Ваше спілкування закінчилось без конкретної причини, просто мовчання і пропажа. Чи згадує він про тебе? Загадуй цього чоловіка. Цей чоловік, з яким був в тебе тісний емоційний зв'язок. Людина, яка стежить за твоїм життям. Чоловік, який вміє залишатися непомітним і вміє маніпулювати іншими людьми заради досягнення своїх цілей. Чоловік, який класно генерує ідеї і вміє використовувати ситуацію для себе. Людина згадує про тебе, але він не готовий з кимось ділитися своїми спогадами. Він тримає все в собі. Зараз в нього є думки про те, що варто знову постукати в твої двері. У нього виникають імпульсивні бажання написати тобі або зателефонувати. Але він старається стримувати такі бажання. Він боїться твоєї реакції. Ця людина буде проявлятися цього тижня до тебе. І у вас випаде можливість отримати відповіді на ці питання, які довго вас мучили і довго сиділи у твоїй голові. Ви проясните ситуацію між вами.